Солом'янський суд Києва 21 червня взяв під варту на 2 місяці помічницю народного депутата України Максима Полякова Тетяну Любонько. Її підозрюють у злочинній схемі з незаконного видобутку і продажу бурштину. У цій же справі фігурують, зокрема, її начальник, депутат Поляков, а також його колега по парламенту, народний депутат Борислав Розенблат.
Клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваної Любонько Тетяни Володимирівни 23.10.89 року народження раніше несудимий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розмір застави визначити у межах 100 прожиткових мінімум для працездатних осіб, що становить 160 тисяч гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною особою.
За версією слідства, Тетяна Любонько отримала хабар за роль посередника у так званій бурштиновій схемі. Під час засідання прокурори зачитали роздруківки з телефонних розмов помічниці депутата.
Сейчас или завтра? Ну, давай сейчас у меня. Сейчас, так как вы договорились. Если можешь 5, потом можешь там остальное. Це розмова Сивоконь з Любонько. Завтра, думаю, лучше всю сумму отдать. Это 7. Сивоконь, хорошо. Так сейчас 5, это получается Максиму. Это его, да? Угу. А за что это? Это за то, что он подписывает, встреча, ну, Розенблат у нас, только правки. Все остальное на Максима.
На засідання також прийшов і сам депутат Поляков. Він просив взяти на поруку свою помічницю і переконував, що звинувачення проти неї безпідставні.
Це не існує жодних розмов будь-яких, які були між мною, які стосувалися будь-чого з викладено тут. Це все вимисел, який придумали собі набушники.
20 червня керівники Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури заявили про розкриття так званої бурштинової схеми, до якої були причетні коаліційні депутати Борислав Розенблат і Максим Поляков. Генпрокуратура, у свою чергу, внесла на розгляд до Верховної Ради подання на зняття з них депутатської недоторканості. Але Розенблат і Поляков свою причетність до злочину заперечують.
Я розцінюю, це була звичайна провокація, цинічна провокація.
З якою метою від кого?
З метою мене дискредитувати і не дати можливості займатися далі легалізацією видобутку бурштину.
За версією слідства, депутати обіцяли внести зміни до закону про видобуток і продаж бурштину, і за це отримали загалом 300 тисяч доларів. Під час отримання частини цієї суми НАБУ затримало охоронця Розенблата у столичному ресторані. Після цього були затримані ще 6 осіб. Тепер суд має обрати усім запобіжний захід.